Перший млин комом, як кажуть.
Давай перевіримо. Так, дуже розігріта сковорідка получилася. Ось побачимо. Чи комом, чи ні. А чого так виходить? Знаєш, коли сковорода гаряча, олії багато, і воно або холодна сковорода, і коли так кажуть, перший блін комом. Потім вже воно е, на, нагрівається сковорідка до такої температури, до помірної, щоб жарити млинці, і воно тільки чпок-чпок туди-сюди, і от таке виходить. Зараз знайдемо чим перевертати.
Млин прийду, підгорає, вже треба щось робити.
Зараз.
Ай, ком тобі.
Ага. Не получилось.
Кол тобі.
Не получилось. Я більше борошна кинула.
Да?
Мгм.
Спасе ця ситуацію.
Да.
Що там, миша не кліпає?
Не знаю. Ти думаєш, що ні.
А як миша в борошні? Як кліпає? Такі дві точки чорні.
Тільки глазки видно.
Да, так кліп, кліп, кліп. Так, знаєш, млинець воно догорає. Ну, така його судьба. Чи доля.
Котик з'їв.
Котик?
Ну, киця у нас там чи курочка ж.
М, Котик розбалований, хоче тільки рибку.
М, Рибку всі люблять, а мишку ловить.
А мишку хоч- хай хтось половить інший. <laughs>
Тут точно. А ну виключ, поки поки я поколочу.